Всім привіт! Сьогодні приготуємо такі смачні пасочки з вершковим сиром та сметаною. Для початку у молоці розводимо, у теплому молоці розводимо вершкове масло, потім, коли воно буде комфортної вже температури, додаємо дріжджі. До яєць додаємо цукор, ванілін та дрібку солі. Злегка так змішуємо, сильно взбивати не треба. Потім додаємо до них розчинені наші дріжджі в молоці. Змішуємо вершковий сир та сметану окремо і вже додаємо, коли вони змішані, в нашу суміш. Знову перемішуємо і тепер будемо додавати просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто, сильно борошном ми не будемо забивати, для того, щоб воно було м'яке. Вимішуємо, краще вимішувати в комбайні, ну, але ми так руками змащуємо олією руки, ємність змастили олією та поставили на годинку, може більше підходити. Тепер змащуємо знову руки олією та обминаємо наше тісто перший раз. Викладаємо на тісто, ми добу замочували родзинки та вишні з цедрою апельсиною в ромі, потім просушили та пересипали борошном. Розкладаємо і замішуємо вже в тісто їх. І тепер нам знов треба тісто ще один раз поставити для того, щоб воно піднялося. Знову форму, ємність змастили олією та вже скільки там, чи сорок хвилин, чи годинку воно повинно ще постояти. Тепер викладаємо наші тісто в форми, і в формах знову воно повинно постояти, підійти добре. Потім ми змащуємо розведеним жовтком з молоком і випікаємо. Отак от, отакі вони у нас. Якщо верх буде підгорати, а всередині ще, коли ви перевіряєте на шпажку, шпажка ще не суха, то потрібно прикривати трохи фольгою і допікати. Ми випікали паски півгодини при сто вісімдесят градусів, потім зменшили температуру та прикрили фольгою і допікали вже. Всього вони у нас випікали сорок п'ять хвилин. Отакі вони у нас вийшли м'які, смачні, вологі. Ну і вже потім прикрашаємо паски, як нам подобається. Ми зробили отаких з меренги курчаток, спекли, висушили, і кейк-попси в вигляді яєць. Прикрасили отакі наші красиві паски. Всім смачного!